Прям
Так, ну це не складно, якщо ти голодний.
перед...
Чим воно відрізняється від фрикадельок?
Перед...
Ще скажи від мідборів.
Це людина, ти, ти, звісно, нариваєшся зараз.
Та?
Дивись, є в різних регіонах різні технології приготування.
Я не знаю, може я далекий?
Ти ще скажи, чим відрізняються вареники від пельменів.
Ні, ну там, ну тут.
І там тісто і начинка, і там тісто.
Це наше, а це не наше, скажімо так.
Ну, є китайські пельмені, давай.
Ну, насправді мені...
Дивіться, товченики, суть в тому, що... Що ти хотів? Що, що, що?
Ну, я кажу, насправді, мені здається, найбільша цікавинка, що перетирається м'ясо до стану фарша. Не просто перекручується.
Могло бути, дивись, може, може традиційно йшла мова і не про сире м'ясо, а, наприклад, риба, яка відварена, і ти її товчеш і змішуєш потім ці такі товченики, ти розтовкаєш, це ж можуть бути і, і риб'ячі товченики, то можна відварити рибу, відібрати від кісточок і перетовкти м'ясо.
Угу. Угу.
Так само і е, там курятина чи свинина, вона коли відварена, її теж можна перетовкти.
Тобто береш шматок м'яса і просто товчеш його до, ну, практично до такого пюрешної, до пюрешної.
А коли м'ясо гарно протушковане, воно ж Воно, ну, воно не допюрешне, але коли м'ясо гарно протушковано, воно прямо аж на волокна розбивається. І ти дійсно його можеш, знаєш, таке воно розваристе, м'яке. Тому е, варіацій було багато. До речі, пишіть, чи куштували ви товченики, чи траплялися вони десь у, у, у вашому, вашій історії. Я вам е, трішки про рецепт, що нам потрібно. Дивіться зараз уважно на екран, а я вже потім буду розповідати по ходу, що потрібно робити. Ігорю, швиденько сюди, треба морква. Дивіться на, уважно на екран. Ми сьогодні беремо фарш індички. Нам потрібна невелика кількість борошна, олія, цибуля, часник, морква, болгарський перець, соус сацебелі, сіль, перець та спеції. Що потрібно для, для такого, знаєте, для, для самої основи страви? Нам потрібно м'яско, до якого ми додаємо ледь підсмажену цибульку, дрібно натерту, три-три активно, бо мені вже морква треба.
Це не, ну, не перебиваю тебе.
Дрібно натерта морква, ми її трошки протушкуємо, а потім це все змішуємо з нашою курятиною або індичкою, додаємо сюди сіль, перець і готуємо е, наші товченики. Я їх сьогодні пропоную підсмажити. Є варіанти, коли ти відварюєш і потім на пательню просмажуєш або тушкуєш, але насправді їх можна і підсмажити гарненько на пательні. А паралельно в іншій е, пательні ми вже будемо готувати наше соте. Тому, Олександр, я і тебе трішки займу.
Питаннячко.
Так.
Питаннячко, о, у нас оцей фарш. Е, він сирий. Він не просто, я так розумію, перекручений. Тобто, якщо ми хочемо прям таку масу зробити, то два рази, чи, чи можна блендером перебити? Як краще зробити?
Угу. Е, як на мене, то якщо це сире м'ясо, то для мене здається, що м'ясорубка ідеальний варіант.
А, достатньо.
Так, блендер вимішує, ну, зовсім таку гомогенну історію.
А.
І, чесно кажучи, в таких варіантах машина може зламатися, а мотор згоріти. Нащо нам ці зайві витрати? З м'ясорубкою набагато простіше.
Згоден.
Олександр, прошу тебе нарізати цибулю.
Ще?
Це можна напівкільцями. Ну, а я рада сказати, що партнером нашого показу є торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Ось бачите, процеси вже закипають на кухні. Додаю моркву до цибулі, все гарно починає тушкуватися, підсмажуватися. Важливо в цей момент посолити, тому що тоді морква буде давати трішки свого соку і легше буде її, відповідно, тут підсмажити. Воно все гарно об'єднається. Буквально дві-три хвилини, і ми будемо ось цю моркву з цибулькою додавати до нашого фаршу і формувати вже наші товченики. Страва готується достатньо швидко, тому що паралельно на двох пательнях ми будемо готувати і соте, і наші товченики. Ігорю, хочеш далі включити?
А я, я знаю, що я нарізаю цибулю і згадую е, минулі вихідні,
Давай.
Виймаємо серединку.
Ну, я зрозумів.
Угу.
які в нас гострі тепер ножі. Якщо ви пропустили, то минулого тижня у нас в гостях був, е, була людина, яка все знає про те, як правильно точити ножи.
Так.
Якраз для цього е, у вас є YouTube. Якщо ви пропустили, можете в YouTube до нас підписатися. Там окремо подивитися, як точити, які ножи обирати, бо дивіться, це ж просто це надзвичайно приємно нарізати.
Паралельно будемо дивитися декілька процесів. Цибулька смажиться, кидаємо її першою на пательню, потім обов'язково додаємо трішки такі, знаєте, як розтовчений, а потім порізаний чесник і смужками нарізаний перець. Це основа для нашого овочевого соте. А всі секрети будемо вже розповідати в процесі.
Так, ну а ми вже знаємо, що традиційно готувати краще під музику. Ми могли б втрьох вам заспівати, але ні.
Тим більше краще, коли це лунає музика про Львів.
Роблять професіонали. Про Львів?
Про Львів.
Про Львів. Дивіться, музична пауза.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші глядачі. Ви бачите, що тут вже активно смажиться цибуля, вона вже стає м'якша. Це означає, що потрошки можна додавати сюди вже і перець, нарізаний смужками, не дрібніть з перцем, це соте. Тут має бути вдосталь такі шматочки, щоб вони гарнесенько відчувалися.
А це ми будемо теж додавати до фаршу, чи це буде заливатися?
Ні, ні, це соте. Воно буде, ну, якби, як основою, на якій будуть наші товченики. Тому в даному етапі вже треба зменшити трішки вогонь, щоб не горіло, а тушкувалося. Додаємо невелику кількість солі, знову ж таки, щоб перець віддавав свої соки.
І наше соте було соковитим. А от до м'яса, до цибульки і до моркви додаємо тридцять грамів борошна, це десь приблизно дві столових ложки. Одна вже в мене тут є, я вимішала, і додаю другу. Вимішуємо гарненько наш, наші товченики, витовкую я їх сьогодні рукою, бо ступки немає, але ось так формуємо і починаємо потім формувати е, такі кругленькі заготовки, які будемо смажити на пательні.
Ну, тридцять грам це, це досить мало. Ні? Чи достатньо?
Е, борошна?
Так.
Достатньо абсолютно, да.
Достатньо. Тобто воно все одно склеїть. Задача, я так розумію, склеїти їх.
Звичайно, звичайно. Ні, дати таку, знаєш, більш щільну структуру, напевно, ось так, тому що їх можна варити. Бо якщо смажити, то можна і без, насправді, е- борошна. А якщо відварювати, щоб вони були такі, знаєш, більш ніжні, то тоді краще борошно додати.
А ми будемо сьогодні відварювати чи смажити?
Ні, ми будемо підсмажувати.
Так для чого ми тоді кидали борошно?
Щоб
Якщо можна було
Абсолютно логічне
смачненько було.
без борошна.
запитання.
Тоді б це були е, тефтелі.
Добре.
Ну, а я хочу вам сказати, що ми сьогодні привітали Полтаву. А, а Прилуки, вони ж недалеко від Полтави. Це ж прекрасне містечко, воно невелике, невеличке містечко біля е, в центрі України.
Недалеко.
І я хочу привітати, тому що сьогодні вони так само святкують День міста Прилуки. Місту Прилуки виповнилося тисячу вісімдесят п'ять років, і згадується воно вперше в е, повчанні Володимира Мономаха. Насправді, я люблю, коли такі от маленькі містечка святкують, тому що це дуже атмосферно, дуже так, знаєш, дуже гарно. Там, ну, у нас, наприклад, там є День Львова, а є ще День маленьких містечок, так?
Угу.
І туди з'їжджаються, всі всіх знають. Це така дуже домашня, дуже тепла, дуже хороша атмосфера, коли на центральній площі, ти дай Боже здоров'я, дай Боже і вам, дай Боже здоров'я, дай Боже і вам. Коротше, це гарно дуже. Тому ми щиро вітаємо місто Прилуки і хочемо вам побажати здоров'я.
Просто як круто, ти знаєш, у, у, з- е, згад, е, згадання про Прилуки було е, про події тисяча вісімдесят п'ятого року.
Ну.
тисяча вісімдесят п'ятого. Як це давно було?
Ну, я, мені, я коли ріс у Львові, мені здавалося, що старше, ніж Львів, нема міста взагалі на світі.
Просто надзвичайно. Просто.
<laughs> А виявляється, що воно в Україні взагалі, ну, ну молоденьке-молоденьке, з огляду на те, скільки було вже містечок до першої згадки про Львів, а вона була в тисяча двісті п'ятдесят шостому році.
Вже інших міст не існує. Угу.
Клас. Так.
Ну що, дивіться, я вже викладаю на пательню, вона середня температура, майже немає масла, майже немає.
А там немає олії, да.
Там є трошки, воно змащене, але не потрібно, щоб товченики плавали в олії. Ми ж не у фрі готуємо.
Ну, добре.
Цього буде достатньо. Тим паче, що потім ми їх будемо додавати до нашого овочевого соте, і вони ще буквально декілька хвилин проведуть разом в суміші з цими фантастичними овочами.
Я думаю, він, от він, він постійно виконує роль такого ревізора, знаєш, він так постійно заглядає, чи правильно, чи неправильно, чи не це.
Ну, я думаю, що ти себе на кухні точно так само ведеш.
Я ні, я довіряю повністю тим людям, які вміють щось робити на кухні.
Я...
Я вже тоді не підказую, я вже можу, мене можна дуже добре рекомендувати своїм друзям в статусі дегустатора. Оце можна.
Тут я ідеальний,
Ні, ну
<laughs> Тут
так?
просто,
я добре.
Вмію гарно похвалити.
просто треба, щоб нічого не пропустити, зрозуміти, чому так мало, наприклад, олії. Може, треба було побільше, а ні, от зрозуміло, треба вже накупались.
А, я зрозумів.
Бо люди ж будуть готувати, потім нам писати. Кажуть, що ви не сказали?
Це важливі деталі. Я тобі, я тобі вдячна, Саша, тому що ти насправді з такими запитаннями іноді наштовхуєш. Ти пам'ятаєш, скільки у нас експериментів народжувалося прямо одразу, одразу тут під час ефіру.
Та найсмачніше, найсмачніше було.
Так.
Так, звичайно.
Тому питай, питай, це прекрасно. Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії, наша сніданківська родина. Ходім сюди подивитися, що вже вийшло. Ось тут на пательні трішки підсмажилися товченики. Ви бачите, що тут мінімальна кількість олії, вони злегка підсмажені. Всередині вони можуть бути навіть ще сирими. Це для того, щоб ми їх занурили в наше соте, і вони разом там насичилися ароматами овочів осінніх і доготувалися. А ось тут на пательні порізана Олександром цибуля, порізана Ігорем, порізаний Ігорем перець, трішки часнику, овочі вже стали м'якими. І тут потрібно додати а, те, що зробить, знаєте, ось таку останню соковиту нотку в нашому, в нашому соте. Ми додаємо соус сацибелі. Дуже швидко ми насичуємо смаком, яскравим смаком томатів і різних спецій. Знаєте, сацибелі соус – це присмак Грузії в українській страві. Томати, запашні спеції розкриють традиційні товченики абсолютно по-новому. Додаємо десь три-чотири столових ложки соусу, гарненько перемішуємо, прогріваємо. І ви побачите, як овочі почнуть абсолютно по-іншому віддавати аромати, вони стануть такі соковитіші, блискучіші. І уже в цей соус, як тільки ми все вимішали, ми додаємо наші товченики.
А, тобто йому не треба там бавитися ще якийсь час.
Довго бавитись не треба, тому що вони вже будуть бавитися всі разом. Товченики, соус.
Ага.
Давай так швидше раз. Ми розподіляємо по дну нашого, нашої пательні, щоб всі торкалися соусу, е, соусу нашого соте. І накриваємо пательнею.
Надовго?
Ні, я думаю, <laughs> що хвилин, хвилин чотири буде достатньо, але тут вже температура має бути мінімальна, щоб просто все прогрівалося.
І все, і можна потім їсти зразу.
Можна, а можна і гостей почекати.
Ну, покуштувати, хоч.
Я за те, щоб ти покуштував.
Ну, добре, дякую.
А ти?
Що там люди пишуть?
<laughs> Пишуть, пишуть, пишуть про Краматорськ, але треба розібратися.
Ну, мені теж здається, що... Ні, ну мені здається, що воно в неділю. Я от, наскільки пам'ятаю, Краматорська день міста в неділю. Він не може бути в суботу. То просто, ну, там воно прив'язано до неділі. Мені чомусь так здається, я
Але,
Хлопці, а вам що, шкода
не пам'ятаю.
але, це не од...
просто...
але це ж не одна людина пише, а багато, що сьогодні день міста Краматорськ. Пишуть, що сьогодні сто п'ятдесят п'ять років Якщо я не помиляюсь.
Так, сто п'ятдесят п'ять років, я теж бачу це напис-, цей допис.
Так.
Можливо, святку, свято як в Києві іноді, і суботу, і в неділю святкують.
Але ми тоді можемо і сьогодні вас привітати, і завтра так само привітаємо місто Краматорськ з Днем міста. Ось так, сто п'ятдесят п'ять років. Клас.
Ну і в мене ще одне привітання, воно дуже е, таке м, тепле і спортивне, найголовніше. Привіт вам з Житомира, пише Тетяна Гогуненко. Хочу попросити привітати мою донечку Протасевич Олександру. Їй сьогодні вісімнадцять років. Навчається на тренера в інституті імені Івана Франка на другому курсі. Майстер спорту України по самбо. Ми щиро вітаємо Олександру Протасевич, бажаємо їй успіхів у цьому виді спорту і взагалі в житті, здоров'я, натхнення, всього-всього найкращого. І найголовніше, щоб вона залишалася чемною для своєї мами.
М, це дуже мило. Ну, а я вас закликаю готувати. У нас сьогодні страва з полтавською душею. Лише подивіться, які тут ароматні, все вже булькає, насичено смаками. Ну і передаємо вітання тим, хто нам пише про Полтаву. От, наприклад, Владлена з Одеси каже, що була в Полтаві багато разів. Дуже подобається це місто, бо там затишно і тілом, і душею. Тому готуйте, і нехай в ваших кухнях сьогодні теж буде затишно і тіло, і душі.
Так, ну а далі трошки зіркових новин. Можливо, хтось з іноземних або з наших зірок так само з нами готував товченики.
Товченики.
Дивіться.